От коли почала вже так добре жарити, от вона і почалася ця риболовля. Взагалі мутна вода, вона якби підходить для жереха, тому що всі ви знаєте, що це дуже обережна риба. На річці і щось хороше із дна придавило. От це могло бути щось дуже цікаве. Та сама якась, не знаю, мені здається, марена, рибець, ну будь-що. І є. Ох, це ввалив. Всім привіт! Я радий вас знов вітати на каналі FishingLIFE. І з вами я, Назар Боженко. Я знов приїхав на річку. Як бачите, знов ранок починається з того, що в місце, куди я прийшов рибалити, завалились в воду корови і розлякують мені тут рибу. В нас е, не цю ніч, а попередню була дуже сильна гроза, просто цілу ніч, е, дуже сильно блискало, гримало, але дощ був такий, скажімо, посередній. Тим не менш, я думав, буде брудна річка від цього, не буде брудна річка. І провів навіть там опитування в себе в інстаграмі, щоб люди мені підказали, що з водою. І, скажімо так, думки були дуже різні. Хтось писав, я сьогодні бачив чисто, хтось писав, я бачив брудно. Ну, я зрозумів, що все ж таки прийдеться перевіряти це самому, їхати і дивитись. Ось, власне, я на річці. І все ж таки я вам скажу, що вона достатньо така мутна. Вона не кава з молоком, але вона така сіра-сіра. І я бачу от прозорості тут сантиметрів двадцять-тридцять під берегом. Тим не менш, ми на воді, отже, треба старатись щось ловити. Як я думаю, найбільш реально все ж таки отримати в мутній воді покльовку жереха. Менш ймовірно, це окунь, і найменш ймовірно, це головень. Хоча, власне, першопочатковою ціллю був саме головень. Друзі, я буду старатись ловити, пробувати, експериментувати, на крайняк переміщатись на інші водойми. Ви обов'язково підписуйтесь на канал. Погнали! Я поки розкладався, то навіть побачив, два рази рибка виходила на мілині. Тут така досить мілка частина річки. Ставлю попер, новесенького взяв, бачите, оновив. Того, якого минулого разу мені щука зрізала, пішов, взяв нового, поки акція була. От-от-от, тільки що жерешочок знов. Знов жерешочок, корова, не лякай мені його. Ну дивіться, от він вдарив і корова в воду йде там. Фішпілінг, бюджетна версія.
Оп, ах, сидів окунь. Сидів вроді як окунь на поперок. Взагалі мутна вода, вона якби підходить для жереха, тому що всі ви знаєте, що це дуже обережна риба, яку важко спіймати, який дуже все чує, дуже все бачить. Але насправді, коли вода стає брудна, він стає значно менш обережним і його, ну, цілком реально спіймати, цілком реально. В такі моменти він часто виходить на мілину. На мілині вода все ж таки трошки більше проглядається, трошки здається такою чистішою. Туди виходить мальок, і він виходить на мілину кормитись. Тому, ну, шанси точно є. За перших там хвилин двадцять-тридцять, що я ловлю, я бачив, напевне, вже близько десятка виходів жереха. Від невеличких там до таких досить непоганих, шльопали малька саме. Ну а по покльовках поки що в мене один раз голавчик на блешеньку, на коливалку, вийшов, два рази її підбив, і один раз на попер окуньочок теж два рази підбив. От і є. О, поміж травою. Поміж травою сів. Я зменшився. Спочатку був свінг два і п'ять, а зараз я поставив скарпа. Ох, знов жерех десь там зверху б'є. Ганяє жерех. Я переключився на окуня, піймав його, але бачу, треба все ж таки пробувати саме жереха кидати. Дуже добре буде, якщо вам вдасться, скажімо так, злитись з берегом. Тобто знайти ось такі там кущики, присісти в них і саме з такої позиції полювати, ловити жереха. В такому випадку він буде бачити вас мінімально чи зовсім не буде бачити. Ну а це суттєво збільшить саме шанси на його клювання. І ще один такий цікавий метод ловлі жереха – це ловля е, на хлюпок, на плюх. Тобто він вдарив малька, побачили ми це і одразу туди посилаємо свою приманку. Зараз я бачу на мілині якась активність. Знову ж таки, якщо клювання не відбулось, не продовжуємо просто кидати будь-куди, а знову ж таки просто відкриваємо дужку і чекаємо наступного виходу жереха і одразу в той же ж момент посилаємо туди приманку. Поки ви робите проводку в іншому місці, жерех б'є там вище по течії, поки ви вимотаєтесь, поки ви туди докинете, його там вже не буде. Це така риба, яка вдарила, там дві-три секунди покрутилась, зібрала те, що приглушила ту рибку, і все, і пішла. Тобто закид там за десять секунд в те місце, він вже не працює, цієї риби там вже нема. Треба кидати от моментально саме туди.
О, на мілині. Напевне, окунь. Думаю, що це окунь. Так і є. Так і є, на бляшечку цього разу. Сміт пюрешка два і сім грама. Такий смугастий. Худезний, худезний. Пливи, друже. Я перемістився зараз на інше місце, на інший перекат. І спробую тут ловити, в принципі, за тою ж схемою. Постою там годинку, поперебираю приманки, подивлюсь, де виходить жерех, спробую за ним полювати. От і була покльовка з першого ж закиду. Опа, жерешанський вилетів. Є. Є народ, це кленик. Оце кленик. Перший сьогодні. Були покльовки, але реалізована перша. Ось такий малюк перший потрапив на гачок. Водичка мутна. І це взагалі, ну, не лякає його. Тобто він клюнув в ногах буквально. І перед тим покльовка зі сходом теж отут буквально в ногах. Хоча тут мілко. Була би вода чиста, він би одразу втік, якби тільки все підійшов. А так, як бачите, мутна вода все ж таки дозволяє бути йому менш таким обережним. Ну і попадатись на гачок навіть ось так в ногах. Ой-ой-ой-ой, дивіться, який жерех вилетів. От він далі там є.
Я взяв на цю риболовлю Black Swan сімдесят сьомого до семи грам. Через те, що мені сьогодні треба була вудочка, такий універсал. Щоб я міг покидати не тільки на головня невеликі приманки, але щоб я міг поставити там кастмастера, стіка, на жереха, щоб я міг прокидати важчий джиг, там п'ять, шість, сім грам по більш глибоких місцях, там в надії на окуня. Ось, власне, тому саме такий вибір. Оснастив я його катушкою Vanquish дві п'ятсот. І в мене тут намотана нитка по Японії нуль четвертого розміру, це є ю джі кей Pentagram. Вона досить тонка, але насправді, як для нуль четвертої, то дуже-дуже міцна. І в якості повідця я використовую флюрокарбон, даю таку невелику вставку і вважаю, що для риболовлі на річці він є от обов'язковий. Ну, сантиметрів, не знаю, шістдесят. Тут дуже багато каміння, дуже багато корчів, шнур при контакті з цим всім дуже швидко зношується. Флюрокарбон, ось цих перша там вставка до метра, вона вже слугує суттєвим захистом, адже завжди найбільший е, удар на себе беруть саме перші сантиметри. Друге, це, звісно, що флюрокарбон робить вашу приманку, вашу снасть невидимою. Шнур в воді помітний, флюрокарбон прозорий, риба його не бачить, і навіть така досить обережна, досить пасивна риба е, буде на це реагувати. О, на каміончика. На каміончика сів малюк. На хлюпок, на приводнення зразу. Оп, безбородий гачачок легко звільняє рибку. Вон щось гуляє далі. Давай. Ой-ой-ой, яка коняка. Яка коняка була. Ось тут в цьому місці багато невеликого клена стоїть. Тільки що було в мене три покльовки на протязі там п'яти-шести закидань. Я ще покидаю спінінгом, але... О, жерех знов скочив. Але я хочу сюди із нахлистом прийти. Нахлист в мене є з собою, я його просто ще не розкладав. Ось, я ще рибалю спінінгом, ще походжу, поблуджу, але потім розкладу і в це місце обов'язково прийду. Тут я бачу дуже багато цього клена є. Повторюсь, хоч він невеликий, але спробую його ловити. Ви в мене часто питаєте, як я рибалю в таку спеку. Приблизно ось так.
Коли ви ловите жереха, то все ж таки ховайтесь. Те, про що я казав спочатку відео, це дуже важливо. От зараз я, е, міняючи місця, е, приходжу, помічаю бій жереха, і буквально він встигає там два-три рази вдарити малька там з інтервалом хвилин в десять. Е, помічає мене, і на цьому, в принципі, його бій завершується. Тобто він пропадає, тікає, навіть незважаючи на те, що ну, вода достатньо брудна, і він би мав мене бачити значно гірше. Все ж таки, напевне, ще і чує, тому що от мої ось ці закиди, свист палки. От статистика говорить те, що буквально два-три рази він ще б'є і все, і пропадає. Тобто він обережний і потрібно себе, відповідно, теж так поводити, щоб не налякати його. Ох, ох, ви бачили? Оце щось нарешті непогане в мене вискочило. І є. Ох, оце ввалив. Оце ввалив народ. Це головень. Народ, це головень. Прикол. Тут в мене він клював на чабі попера. Оце ще я казав, що класна покльовка була. І ось він ввалив. О, приємний, це вже приємний гарний клен. Ходи, малюче. Я тебе покажу на камерку. Ось такий красень, друзі. Ось такий красень. Він взяв з дуже класним ударом. Я його зараз відпущу акуратно. О, але це вже насправді те, що треба. Це те, що треба. Така спека на вулиці, я навіть не фотографував його. Зразу, зразу назад. Друзі, раді повідомити вам, що стартує новий масштабний чат в Телеграмі Top Fish. Ним займається мій друг Віталік Пашко. Він є дійсний спортсмен-рибалка і дуже багато часу проводить на воді. Це велика рибальська спільнота України, де можна ділитись досвідом, ділитись звітами з риболовлі, обговорювати новинки риболовного ринку, а також вигідно купляти та продавати риболовні снасті. Також мене дуже часто запитують, де дізнаватись про риболовні змагання фестивалі. І, власне, у цьому чаті ви також зможете дізнаватись про змагання по всій Україні. Тут буде багато корисної інформації, контенту та порад. А серед активних учасників Будуть проводитись конкурси та розіграші. Ну і вже зараз зі старту чату буде проведено великий розіграш спінінгів та приманок. Обов'язково долучайтесь за посиланням, яке я прикріпляю для вас в закріпленому коментарі та в описі цього відео. Ну і ось підійшов я до цього місця, з першого закиду на чабік він вдарив, потім я ще покидав нічого, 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 ставлю коливалку і з першого закиду на коливалку знов вдарив. Непогано, і я бачив тут ще жереха, так що я думаю, в цій локації, на цій мілині зараз я трошки затримуюсь теж покидати. Я от не знаю, з чим це пов'язано, але бачите, поверхневу приманку дуже б'є багато в холосту. Тобто я думав, що через те, що він дрібний, тому він б'є в холосту. Але бачите, цей головень непоганий був. А удар перед тим на, вол... е, на попер все одно пустий. Так що, видно, справа не в розмірі. Ух, знов покльовка хороша. Поки моя камера сіла, виключилась, то в мене ще клювання одне. Ну і знов непоганий. Такий грам двісті. Грам двісті. Теж на мілині просто догнав коливалку. Цього разу два і сім грама пюрешка, побільша, а голавлик поменший. Є. Як це сталося? А як це так сталося? Якийсь головень, який клює хребтом. Причому я от його, бачите, зачепив ось тут за хребет, а тут збоку у нього теж щось таке побите поранене. Ще один головник. Ух, ну це місце гарно спрацювало. Три кленика. Три таких кленика всі досить непогані, а удари взагалі шикарні. Коливалка вистрілила просто супер. На цій мілині в траві видно він стоїть, тому я зараз попробую розкласти нахлист і пройтись ще раз тут половити. Нахлист він якраз таки сто відсотків може доловлювати рибу після спінінга. Це такий більш пасивний спосіб ловлі.
О, є. Зразу взяв. Я тільки кинув, зразу він взяв. На рака. Окунчик. Я прийшов сюди, поставив джиг. Взагалі джиг майже не кидаю, але прийшов сюди, поставив джиг, бо побачив, що окунь на поверхні показався. Я от кинув, навіть проводки не встиг зробити, він зразу сів. О! Блін, схід! Схід, а це щось хороше було. Придавило приманку з дна. І це я вам скажу, отак на річці, і щось хороше із дна придавило. Це могло бути щось дуже цікаве. Та сама якась, не знаю, мені здається, марена, рибець, ну будь-що. І риба так з першого ривка більша була. Добрала. Добрала, значить, там все-таки зграя окуня. О, о, народ. Ну оце те, що треба. Ось це те, що треба. Такі окуні – це те, що треба. три грама ей екс Craft в ультрафіолеті. Ніякої повільної ловлі, просто швидка активна проводка. Класний удар і класний окунь. О, ну клас, просто клас. Треба от обов'язково крутити головою, дивитись по воді, де що хлюпає, скаче. Я просто випадково от побачив це місце, як окунь вийшов. Якби я цього не побачив, я б тут не зупинявся ловити. Воно виглядає зовсім не цікаве для мене отак поверхнево. Але окунь погнав малька, я прийшов, кинув і два зразу зловив. Я спускаюсь вниз, буду ловити в цій траві. Зараз спускаюсь вниз, і знизу почну і піду вгору. Проти течії буду закидати.
І є. Ой, тут таке місце, що спінінгом тут було би взагалі ну мінімум шансів спіймати. Тому що вода повністю стоїть, як ви бачите. Головне в таких місцях, де вода стояча, на спінінг, ну, він не дуже хоче ловитись. На муху його все ж таки, як бачите, можна спіймати. І то як він її заковтнув. Давай, пливи, малий. Туди, в там ту сторону. Ух, нормальний головник був. Покльовочка нормальна. Добрав. От і добрав. Я ще так погано закинув, а він клюнув. Блін, зійшов. Зійшов. Втік в траву і зійшов. Ух, ти шо, ти шо? Є. Народ є. Дуже класне місце. І в ньому зразу риба. Дуже класне місце насправді. Ходи сюди. О, клас, просто клас. Недаремно я все ж таки взяв цей нахлист. Мені за перших там вже хвилин там двадцять ловлів вже дуже подобається. І покльовки були, і дивіться, який хороший головник попався. Пливи, малюк, давай. Сюди його. Сюди його. Ще один. Ще один красень.
Це ось я повернувся в те місце, в якому я вже був і казав, що стоїть багато клеників, і що я в нього обов'язково повернусь, коли розкладу нахлист. Розклав нахлист, повернувся і спіймав. І з першого разу він не сів, а з другого разу він добрав і сів. Краса, друзі, просто краса. Риболовля реально почалась в обід, в саму спеку. От коли почала вже так добре жарити, от вона і почалася ця риболовля. До того клювала так собі. А зараз, дивіться, кленик активізувався, кленик ловиться. Друзі, ось і все. Четверта година вже на годиннику. І на сьогодні потихеньку я буду завершити свою риболовлю. Як ви могли бачити, зранку, поки було так хоча б трошки прохолодніше, ну не клювала риба. Зранку дуже-дуже в'яло було. А от з підняттям сонця, з тим, що просто така вже реально жара-жара стала, і риба розклювалась. На мілині, в траві просто взяла і розклювалась риба. Але от такий є нюанс. Зараз, бачите, вода трошки припіднята, трошки брудна, і вона була дійсно прохолодна зранку. Тобто не було такого, що заходиш в воду, і вона тепленька. Заходиш і чуєш, така прохолодна водичка. Після дощу оця стічна вода прохолодна. Ну не можу не виділити коливалку Smith Pure.
Напевне, одна з кращих коливалок для річки, а в моїх руках це взагалі найкраща моя улюблена приманка по коливалках саме для річки. Мега стабільно працює, класно тримає течію. По нахлисту тут все максимально просто. Один жук, ходиш, ловиш, риба теж ловиться. В цілому досить багато головнів, я покайфував конкретно, і я дуже сподіваюся, що цей контент вам також сподобався, тому обов'язково підтримуйте його вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал, зустрінемося в наступному випуску. Па-па!